Все, що краде бабки США і не приносить користі США, буде мінімізовано Трампом. Все, харе, ну типу, давайте, до свидос. Уже придамо його землі, що ж це таке? От, чи буде туди занесен Путін? У мене більше випадає переглядання залученості. Переглядання залученості і, можливо, фінансування якоїсь такої історії. Я не скажу, що це прямо повне виведення, але місцями, і це не тільки про ООН, буде мінімізація знаходження там США. Все, що краде бабки США і не приносить користі США, буде мінімізовано Трампом. Отак от я скажу.
Угу. Євгене, ви дивились теж?
Он, да, а він в мене тут виходить так, що я буду делать по-хитрому. Ми там то є, але нас там начебто нема. Тобто ми, давайте так, а США, скоріш за все, я не знаю теж по виводу, но сказати, що США скоріше буде не головним вот этим вот постачателем денег. Якщо ви хочете, щоб ви існували, будь ласка, пересідайте з нашого кошелька на любий чужий кошелек, а ми з вами просто как член вашого общества, так сказать, все.
Як член, да. От у мене теж якась мінімізація себе як основної одиниці, типу.
Хочете існувати, пересаджуйтесь на чий-то кошелек. Не можете пересісти на чий-то кошелек, до свидания. По поводу, Саш, виклади три карти на всякий случай. Наскільки я понимаю, это імпортне питання. Во-первых, Каліфорнія сама по собі фармить достатньо хорошо денег. Это первый момент. І що-то я дуже сумніваюся, що при Трампі Каліфорнія зможе вийти з складу Америки. Очень сомневаюсь прям. Вони, конечно, будуть делать все для того, щоб вийти, но я не впевнений, що Трамп їх випусте.
Да, у мене теж. Тут от вообще, ну, типу, пацани, ви, конечно, можете хотіти все, що угодно, но ні. Ну ні, вас ніхто нікуди <laughs> із-під штатів не діне, я тут Женєю готова.
Ну, і з третьої сторони, Трамп, значить, нові все нові території хоче присоединяти, щоб він отсоединив Каліфорнію, яка, я ж говорю, фармить для нього достатньо багато денег, очень навряд. Очень.
Тут можуть бути якісь зміни у взаємодії Каліфорнії з іншим, так сказати, скажімо, складом штатів, бо в мене тут випадає, можуть бути якісь зміни, але це не вихід із складу, дуже навряд чи. Дуже, дуже прям, ну я не знаю, 1%.
Умовно, якась автономія більше, ну, типу, але не вихід із.
Так а штати в Штатах і так плюс-мінус автономне, да. У мене випадає тільки тих, хто має якісь проблеми, пов'язані з документацією і чимось подібним. Не всі, <clears throat> не всіх це стосується. Це стосується знову, як і в Європі, до речі, не корисних мігрантів. Отак от я грубо скажу, не корисних мігрантів.
А в мене теж десь от, майже так. Це із серії, ну, тих, у кого щось не так з документами, тих, хто не офіціалізувався. Перший момент, другий момент, може коснуться або тих, хто сидить тільки на пособіях і дуже відмовляється працювати, або відмовляється від всього, що пропонує країна їм, як там курси, йти кудись там працювати і так далі. Ні, ми посидимо жопою на ваших пособіях. Пособия могут в Америке, кстати, я так понимаю, достатньо уменьшиться. Ви або працюєте, а і ми ваш дом, либо їдете до себе додому і що хочете там, то і робіть.
У мене, до речі, випадає, що тут може бути в перспективі і буде, скоріше за все, прийняте таке рішення. Бо Леніна кудись будуть транспортувати із мавзолея для того, щоб нарешті завершити щось, закрити питання. І, ну, це не прям скорий момент, але загалом, я так розумію, можливо, там Путін помре, і це рішення приймуть інші люди. Ну, коротше, тобто це рішення, причому воно в мене випадає вихід із підвищеного стану, я так розумію, скоріше за все, всередині руснявого суспільства цей запит є у якоїсь, ну, я маю на увазі там більшості людей, але він або мовчазний цей запит, або якщо буде таке питання, то проголосують, ну, якась значна кількість людей скаже, що да, вже заховайте того нещасного дядьку <laughs> і все, харе, ну, типу, давайте, до свидос. Уже придамо його землі, що ж це таке? От, чи буде туди занесен Путін? Зараз.
А в мене, коротше, в мене тут що? В мене тут падає, що Путін може бути туди занесений, <laughs> господи, занесений, але не одразу. А это аж совершенным образом потом, потом и настолько потом, что мать честна. Один уходит в небытие как история, другий к нам приходит условным образом, но это очень долго, это очень долго. Это не зразу після його смерті і так далі, это очень долго.
У мене тут, до речі, скоріше якісь варіанти, і це не єдиний варіант можливості подій. Тобто тут іще декілька місць, які потенційно можуть розглядатися на якісь отакі або заховання, або створення меморіалу в честь царя, або, ну, їхнього, або, ну, коротше, або інша місцина якась. Ну, тобто тут воно не все упирається в мавзолей, коротше, далеко не все.
По розробці 100% зробили. 100%. Так.
Поки Євген додивляється ракети, значить, корейці на Курському напрямку дійсно були частково заблоковані. Скоріше за все, із-за цього їм прийшлося змінити лінію оборонну, яку вони займали, тобто відступити від лінії оборони. І ще одна карта мені натякає на те, що відхід від якихось оборонних їхніх рубежів, він дійсно був. З якої причини? З причини спочатку сімки пентакли, тобто менше, ніж заслуговуємо, дійсно, скоріше за все, був один вектор втрат, а потім їх залишилося по перевернутій п'ятірки ці пентакли, тобто це нанесення дійсно серйозних втрат. Це тимчасова історія, де вони чекають рицаря пентаклей, скоріше за все підкріплення, про яке говорилося, да, що їх можуть передати для підкріплення, для того, щоб зайняти уже позицію королеви мечів. І ти не просто утримувати оборонну позицію, а скоріше за все в нападанчу тему. Тому да, там якась у них відступ був, і зараз буде якийсь період на паузу, поки не піде якесь підкріплення.
Далі за цим підкріпленням вони можуть мати успіх?
Так, поки Саша дивиться, значить, випробування пройшли, в цілому добре, є недоработки, недочёты. Некоторые, но їх исправят, это 100%. І на, значить, перспективу цих ракетів в Україні є така штука. Але давайте так, це не так швидко, тому що їх ще треба наробити, по-перше. По-друге, собі будуть кармани їми набивати для начала. По-третє, за гроші все возможно, так сказати. Поэтому є така ймовірність, що ці ракети будуть у нас. Точніше, летіти по нам. Да.
Ціною якихось достатньо великих втрат вони можуть досягти у майбутньому четвірки пентаклей з нашого боку, тобто зупинити якесь наше просування або, ну, коротше, стопнути нас в якійсь лінії. Успіх розцінюється як 50 на 50, тобто в цілому нових територій ми не змогли відбити, але просто залишили збереженими існуючі території, да? Тобто тут чому і частковий для них успіх. Причому ціною саме великих втрат, бо для корейців і не тільки корейців, там на тій ділянці фронту, скоріше за все, яку вони контролювали, трійка мечів і десятка мечів. Ну, я ж кажу, ціною достатньо великих втрат. І, скоріше за все, буде знову якийсь відхід з їхнього боку, от вони зупинили, помінялися з кимось чи якось, чи відійшли, і хтось змінив, і знову чекають на підкріплення. Тобто така конвеєрна історія, коротше.